Поговоримо про деякі особливості отримання статусу та бронювання працівників. Зупинимось на буквально двох таких підкатегоріях, які я хочу акцентувати. Чому? Тому що, знову ж таки, на круглому столі зіштовхнулася з багатьма питаннями підприємців, які станом на сьогодні відчувають себе обмеженими певним чином, тому що, наприклад, здійснюють постачання товарів або послуг для прикордонників, які так само служать, які так само захищають нашу державу. Однак підприємство зазначає про те, що воно не може отримати статус, тому що це є договір не з Збройними силами України, а саме з прикордонниками. Тому, на думку підприємства, воно не підпадає під ці пункти і воно не підпадає під критерії, відповідно, не може бронювати своїх працівників. Однак хочу такий міф розвіяти і зазначити, що, по-перше, критично важливі для Збройних сил України та інших військових формувань – це окремий пункт, про який я зазначала, це пункт 9 нашої 76-ї постанови, це окрема інша процедура, на яку не поширюються вимоги по критично важливості для економіки. Це процедура, яка передбачає, що можуть визначати критично важливими Міноборони. Раніше в нас був також Мінстратегпром, але станом на сьогодні, ви пам'ятаєте, після липневих змін у нас відбулася така реорганізація, що тепер Міноборони також відповідає за функціонал Мінстратегпрому, а також центральні органи виконавчої влади, які здійснюють управління, керівництво відповідними формуваннями, утвореними відповідно до закону, а саме іншими військовими формуваннями. От про це трошки будемо детальніше говорити. В чому особливість взагалі бронювання цих категорій, тобто критично важливих для ЗСУ і інших військових формувань? Це, по-перше, що такі підприємства можуть бронювати до 100% військовозобов'язаних. Ви про це маєте пам'ятати. Це вкрай важливі підприємства для оборони нашої держави, тому така опція була надана. Другий момент, про який ми не можемо забути, це те, що бронювання все ж таки надається на підставі контрактів в переважній більшості і буде діяти до моменту виконання цього контракту, тому звертайте на це увагу. Що стосується критичної важливості для ЗСУ. Якщо будемо дивитись на критерії Міноборони, то тут можна виокремити деякі галузі, виокремити деякі категорії підприємств. Я не буду детально на них зупинятись, але зазначу, що це в першу чергу виконавці та співвиконавці державних контрактів. Це може бути закупівля, постачання, ремонт, модернізація озброєння, техніки, боєприпасів. І зверніть увагу, що саме це має значення, що це має бути державний контракт із спеціально визначеним замовником, який передбачений законодавством, який надалі я вам також надам розуміння, хто це може бути.
Однак також зверніть увагу, що будуть приймати до уваги і розмір того контракту, який є, тобто суми, предмет цього договору, що саме ви робите, і вже комісія буде вирішувати, чи має це дійсно критично важливе значення для оборони нашої держави, той контракт, який ви уклали з державним замовником. І тоді буде прийматися рішення, чи є підприємство критично важливим для оборони. А також це можуть бути навчальні центри, які готують пілотів БПЛА, які готують інструкторів з домедичної допомоги, а також можуть бути благодійні організації, але ви пам'ятаєте, що тут доволі суттєвий поріг, тобто це можуть бути заброньовані працівники. Якщо ви хочете забронювати одного працівника, то еквівалент допомоги Збройним силам України за останні 12 місяців на одного військовозобов'язаного, якого хочете забронювати, має бути більше ніж 10 мільйонів гривень. А також це виконавці держконтрактів з виробництва БПЛА, роботизованих систем, озброєння, техніки, боєприпасів, якщо так узагальнено зазначити. По цих категоріях можна звертатись до Міноборони, надавати належне обґрунтування і так само проходити процедуру отримання статусу критично важливого саме для ЗСУ.
Друзі, принагідно хочу вам нагадати про те, що у нас є корпоративний Instagram, де ми робимо анонси наших наступних подій. На початку вебінару ви бачили анонс трьох івентів, які ми плануємо провести на наступному тижні. Щоб своєчасно відслідковувати посилання на реєстрацію на ці заходи, переходьте за посиланням, підписуйтесь на наш Instagram. Нам буде дуже приємно з вами тримати зв'язок ще і там.
Так, чудово. Давайте рухатись далі. Тепер друга категорія – це інші військові формування. Нагадаю, що є також підпункт в цьому ж нашому пункті 9, який говорить, що ми можемо подавати до центральних органів виконавчої влади, які здійснюють керівництво відповідними військовими формуваннями, документи на підтвердження критичної важливості, якщо підприємство в інтересах цих інших військових формувань здійснює виробництво товарів, виконання робіт або надання послуг. Тут буде мати значення, хто може бути державним замовником в цій сфері, у сфері державної закупівель, у сфері оборони. Зверніть увагу на доволі такий великий перелік тих державних замовників, які у нас є в сфері оборони. Дуже багато підприємств станом на сьогодні допомагають шляхом надання послуг, виконання робіт або в переважній більшості постачання товарів, наприклад, для Національної гвардії, Національної поліції, для прикордонників, Державної прикордонної служби, для Міністерства того ж юстиції, для служби зовнішньої розвідки. Оце все, що ви бачите на екрані, всіх цих замовників, якщо ви маєте з ними державні контракти, то ви потенційно можете претендувати на отримання статусу критично важливого для інших військових формувань.